Як можна жити в місті, щодня бачити гігантську статую свого бога, а потім спокійно пити вино поруч із місцевим бардом, який є її точною копією, і нічого не запідозрити? Це одне з найцікавіших питань у Genshin Impact, і відповідь на нього набагато складніша, ніж здається на перший погляд. Для нас, гравців, що дивляться на екран, це здається абсурдом. Ми бачимо дві практично ідентичні три де-моделі і дивуємося сліпоті мешканців. Схожість між Венті та статуєю Анемо Архонта просто разюча, але чомусь для людей, що живуть у цьому світі, вона залишається невидимою. Привіт усім, друзі! З вами, як завжди, Shin. Сьогодні ми розберемо цю загадку по кісточках, проаналізуємо всі думки з ком'юніті та ігрового лору і спробуємо зрозуміти логіку жителів міста Свободи. Мощуйтесь зручніше, заваріть чайок і підпишіться на канал. Якщо ви все це зробили, то ми починаємо. Щоб розібратися в цьому, я пропоную розбити всі можливі пояснення на кілька ключових категорій. Почнемо з найпростішої та найлогічнішої відповіді, яка лежить на поверхні. Теорія перша – просто схожий хлопець або ефект Ісуса. Один із користувачів у Reddit навів чудову аналогію. Жителі Ріо-де-Жанейро щодня бачать гігантську статую Христа Спасителя, але ж вони не кидаються до кожного довговолосого бородатого чоловіка на вулиці з криками «О, Господи, це ти?» І це абсолютно логічно. Людський мозок схильний обирати найпростіше пояснення з можливих, відкидаючи неймовірне. Проте у нашому світі це працює безвідмовно, бо ми знаємо, що боги не ходять серед нас. Але в Тейваті, де боги архонти, це реальні істоти, які ще кілька сотень років тому брали активну участь у житті людей. Ситуація трохи інша. І все ж, навіть для мешканців Мондштадту ймовірність того, що місцевий бард-п'яничка є божеством, якому вони поклоняються, мізерно мала в порівнянні з набагато простішим поясненням. А яке пояснення простіше? Правильно, що цей бард Венті просто вирішив зробити собі імідж, скопіювавши зовнішність статуї свого покровителя. Це ж геніальний маркетинговий хід для артиста. Він грає на лірі біля підніжжя статуї, виглядає як вона, це привертає увагу, створює бренд, так би мовити. Це його фішка. Для звичайної людини це виглядає як частинка перформансу. Люди думають: о, погляньте на цього милого барда. Він так шанує лорда Барбатоса, що навіть зачіску та одяг підібрав. Давайте кинемо йому пару монет море. Це найбільш логічне пояснення, яке спадає на думку звичайній людині, яка має платити за рахунками, дбати про врожай чи стояти на варті біля міських воріт і не має часу на роздуми про божественні змови. Але зовнішність – це лише половина справи. Що якби цей двійник ще й поводився як Бог? Але ж Венті. Теорія друга – розрив шаблону. Особистість важливіша за обличчя. Уявіть собі образ Барбатоса в голові середньостатистичного мондштадтця. Це величний бог свободи. Погляньте на статую. Спокійне, майже меланхолійне обличчя, граційна поза, руки, що тримають сферу чистої анемоенергії. Це образ мудрості, сили і вічності. Він подарував їм свободу. Він захищає їхні вітри. Це фігура гідна поклоніння та поваги. А тепер подивіться на Венті. Без сумніву, це талановитий бард. Але також він головний клієнт таверни Доля Янгола, хронічний алергік на котів, жартівник, який постійно підколює Паймон і вимагає, щоб його пригощали вином. Його божественна аура надійно схована під товстим шаром алкоголю, безтурботності та легковажності.
Згадайте його фірмове ехе.
えへってなんだよ。
Хіба так поводиться божество, навіть якщо комусь і спаде на думку? Хм, а цей бард схожий на статую? Ця думка миттєво розіб'ється об реальність. Та ні, не може бути. Наш великий архонт не може бути цим п'яничкою, що заборгував Діліку за випивку і боїться розлюченої Паймон. Це настільки потужний розрив шаблону, що він діє як ідеальне маскування, як влучно зазначили на Reddit, якби Барбара дізналася, що божество, якому вона присвятила все своє життя, це той самий бард, який іноді виступає на площі, у неї, мабуть, стався б серцевий напад. Це була б справжня криза віри для всієї церкви Фавонія. Уся їхня теологія, усі ритуали побудовані на образі величного недосяжного бога, а не на хлопцеві, який може заснути в кущах після зайвої пляшки вина. А тепер давайте копнемо глибше в ігровий лор, адже проблема не тільки у Венті. Теорія третя. Традиція анонімності архонтів. Якщо придивитися, то виявиться, що майже всі архонти, яких ми зустрічали, так чи інакше приховують свою справжню особистість. Можливо, це їхній спосіб перевірити, чи можуть люди жити самостійно, керуючись дарованими ідеалами. Чжунлі в Ліюе століттями з'являвся на ритуалі Вознесіння в образі дракона. Ніхто, крім адептів, не знав, який вигляд має геоархонт у людській подобі. Для всіх він був просто ерудованим консультантом похоронного бюро Веншень. Рейден Ей в Іназумі на п'ятсот років зачинилася у своєму царстві Евтемії, а країною правила її лялька Щогун. Люди бачили лише робота, а не справжню богиню. Нахіда в Сумеру взагалі була ув'язнена в храмі, а пам'ять про її попередницю стерла з історії. Люди навіть не знали, який вигляд має їхній архонт. Фуріна у Фонтейні п'ятсот років грала роль легковажної богині, будучи насправді звичайною людиною, поки справжня гідроархонтка Фокалорс готувала свій план у тіні. Виходить, що анонімність – це свого роду фірмовий стиль архонтів. Венті просто дотримується цієї традиції. Додайте до цього історичний контекст. Востаннє Барбатос активно діяв у Мондштадті п'ятсот років тому. п'ятсот років – це п'ять поколінь людей. Пра-пра-пра і так далі. Дідусі та бабусі нинішніх мешканців ніколи не бачили свого бога. Вся інформація про нього – це легенди, міфи та старі книги. Всі їхні уявлення базуються на древніх текстах і тій самій статуї, яка, до речі, теж може бути лише художньою інтерпретацією, а не фотографічно точним портретом. І ось ми підходимо до найвагомішого доказу. А що якби Венті просто прийшов і сказав усім правду? О, зачекайте, він так і зробив. Теорія четверта. Прямий доказ. Я ваш бог. Ага, звісно. Пам'ятаєте той момент у сюжеті, коли нам потрібно було вкрасти священну ліру собору, щоб врятувати Дваліна? У священному тихому місці Венті, недовго думаючи, підходить до черниці і каже прямим текстом: «Я ваш бог Барбатос, віддайте мені ліру».
І яка реакція? Черниця просто дивиться на нього як на божевільного. Вона не впадає в священний трепет, не кличе варту. Її реакція – це втомлена роздратованість. Вона каже, що якийсь підозрілий бард вже приходив, і верс дурниці, називаючи себе Барбатосом. Вона просто відмахнулася від нього, як від набридливої мухи. Мовляв, у неї є паперова робота і немає часу на диваків. Це ключовий момент. Навіть служителі церкви, люди, які присвятили своє життя поклонінню Барбатосу, не можуть повірити в те, що він стоїть прямо перед ними, що вже казати про звичайних городян. Цей епізод доводить, що маскування Венті настільки ідеальне, що навіть правда, сказана в обличчя, звучить як брехня. І наостанок давайте додамо трохи веселої конспірології, яка ідеально вписується в характер Венті. Теорія п'ята. Геніальний подвійний блеф. Уявіть собі таку картину. Раз на п'ятдесят-сто років Венті, можливо насправді, а можливо лише прикидаючись, добряче напивається в таверні. Потім він виходить на центральну площу, хитаючись, тицяє пальцем у статую і горланить на все місто. Дивіться, гик, це я, ваш бог, повелитель вітрів та неба. І що б зробили місцеві? Скоріш за все вони посміялися. О, старий добрий Венті знову перебрав вина. Який кумедний жарт, треба б йому водички дати. Вони сприйняли б це як чергову витівку п'яного барда. Це ж геніально. Найкращий спосіб змусити людей не вірити в правду – це розповісти їм її в такій формі, щоб вона здавалася абсолютною нісенітницею. Таким чином він не лише розважається, але й скидає будь-які можливі підозри для наступного покоління. Отже, давайте підсумуємо, чому ж ніхто не впізнає Венті. По-перше, раціоналізм. Набагато логічніше припустити, що він просто імітатор, аніж справжній бог. По-друге, особистість. Його характер п'янички та жартівника абсолютно не відповідає образу величного божества. По-третє, історична дистанція. Барбатоса не бачили п'ятсот років, і ніхто не знає, який він насправді. Також не менш важливою є традиція архонтів. Майже всі архонти приховують свою особистість. І нарешті пряма недовіра. Навіть коли він каже правду, йому не вірять. Все це створює ідеальний шторм невігластва, який дозволяє Анемо Архонту вільно жити серед свого народу, пити їхнє вино, співати їм пісні і залишатися невпізнаним. І, можливо, в цьому і полягає справжня свобода, яку він так цінує. Свобода бути собою, а не іконою на постаменті. Його анонімність – це, можливо, найвищий прояв ідеалу свободи, який він подарував своєму народові. А як ви думаєте, чи є в Мондштадті хтось, крім очевидних чин Ділюка та мандрівника, хто здогадується про правду? Можливо, Ліза або Альбедо? Пишіть свої теорії в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Дякую, що додивилися до кінця. Не забувайте ставити вподобайки і підписуватися на канал, щоб не пропустити нові таємниці Тейвату. До зустрічі в наступному відео.